Друзі, щиро усіх вітаю на каналі Хочу великі знижки. Сьогодні ми у магазині А Т Б. Усім бажаю гарного настрою та приємного перегляду. Сир м'який карпатський «Легенда» з пряними травами за сто грамів двадцять вісім гривень сімдесят три копійки. Сир м'який преміалі філата двісті тридцять грамів сорок гривень сімдесят копійок. Сир твердий «Своя лінія» голландський сто шістдесят грамів сорок вісім гривень сімдесят копійок. Продукт сирний «Тульчинка» «Дружба» сімдесят грамів десять гривень десять копійок. Продукт сирний молоковмісний «Янтар» сто шістдесят грамів двадцять чотири гривні шістдесят копійок. Сир плавлений «Лактіма» сто тридцять грамів сорок п'ять гривень шістдесят копійок. Сир напівтвердий «Комо» дитячий сто п'ятдесят грамів п'ятдесят шість гривень сорок копійок. Сир твердий «Гауда» «Комо» сто п'ятдесят грамів п'ятдесят шість гривень сорок копійок. Сир напівтвердий «Серенада» «Радамер» двісті грамів шістдесят дев'ять гривень дев'яносто копійок. Сир плавлений «Лактіма» з цибулею сто тридцять грамів сорок п'ять гривень шістдесят копійок. Сир м'який «Турек» «Камамбер» сто двадцять грамів сімдесят сім гривень сімдесят копійок. Крем-сир «Філадельфія» класичний сто двадцять п'ять грамів сімдесят п'ять гривень сімдесят копійок. Крем-сир «Філадельфія» легкий сто двадцять п'ять грамів сімдесят п'ять гривень сімдесят копійок.
Сир м'який делюкс з додаванням трав сто сімдесят п'ять грамів сорок вісім гривень дев'яносто копійок. Сир м'який делюкс вершковий сто сімдесят п'ять грамів сорок вісім гривень дев'яносто копійок. Паста сиркова вершкова Лаціатті сто п'ятдесят грамів п'ятдесят одна гривня вісімдесят копійок. Сир блакитний Рокфор з овечого молока сто грамів сто двадцять вісім гривень двадцять копійок. Сир м'який Стефел з блакитною пліснявою сто грамів п'ятдесят сім гривень дев'яносто копійок. Сир Млекпол з додаванням лосося та кропу сто п'ятдесят грамів п'ятдесят гривень вісімдесят копійок. Сир плавлений Комо чеддер сімдесят п'ять грамів п'ятнадцять гривень шістдесят копійок. Ковбаса м'ясна лавка до пюрешки п'ятсот грамів шістдесят три гривні дев'яносто копійок. Рулет курячий своя лінія варено-копчений за сто грамів двадцять три гривні двадцять шість копійок. Окіст київський своя лінія за сто грамів двадцять п'ять гривень сорок чотири копійки. Ковбаса Добров Венеція нарізка вісімдесят грамів тридцять три гривні дев'яносто копійок. Ковбаса Добров українська та сервелат вісімдесят грамів сорок дві гривні дев'яносто копійок. Нарізка. Балик дарницький сирокопчений за сто грамів п'ятдесят гривень.
Ковбаса Добров сервелат сирокопчена за сто грамів сорок гривень сімдесят дев'ять копійок. Ковбаски Маестро кабанос з беконом тридцять вісім гривень сорок копійок за шістдесят грамів. Ковбаса Добров шинко рубана варена за сто грамів тридцять шість гривень сорок копійок. Шинка Глобино прошутто вісімдесят грамів шістдесят гривень вісімдесят копійок. Ковбаса Коста Брава сиров'ялина нарізка вісімдесят грамів п'ятдесят три гривні вісімдесят копійок. Тунець делюкс шматочками в олії сто вісімдесят п'ять грамів п'ятдесят дев'ять гривень сімдесят копійок. Скумбрія атлантична в оливковій олії Ріга Голд двісті сорок грамів шістдесят шість гривень шістдесят копійок. Скумбрія натуральна з додаванням олії своя лінія двісті сорок грамів сорок п'ять гривень дев'яносто копійок. Сардина атлантична у томатному соусі двісті сорок грамів сорок гривень дев'яносто копійок. Кільки балтійські у томатному соусі двісті вісімдесят грамів п'ятдесят вісім гривень сімдесят копійок.